Зовсім нещодавно благодійний фонд «Чисті серцем» вже відвідував Шепарівцівську школу. Благодійники привозили піцу для учнів. Староста населеного пункту Ірина Муцак каже, тоді у неї виникла ідея попросити для навчального закладу оргтехніку.
Знаючи, що вже десь здійснювалися такі благодійні акції, дарували школам ноутбуки, я теж попросила Василя Михайловича, щоб він для наших учнів, для наших діточок сприяв отриманню цих мозабуків. Буквально до тижня, тиждень, ну, трошки більше, можливо, і вже Михайло Васильович мені зателефонував і сказав готувати листа від дирекції школи, що є можливість для нашої школи у отриманні восьми мозабуків.
У благодійному фонді «Чисті серцем» переконані, що знання – це сила, яка допомагає долати будь-які перешкоди. Тому і вирішили, що вісімнадцять ноутбуків для двох освітніх закладів Коломийщини значно покращать їхню матеріально-технічну базу, а ще урізноманітнять дозвілля дітей та молоді.
Ми за підтримки Міністерства закордонних справ України маємо можливість передавати знову, продовжити ті програми і роздавати ноутбуки різним школам. Це сьогодні ми в Шепарівцях, у Шепарівській школі вісім ноутбуків для дітей, для того, щоб вони могли краще покращити свій навчальний процес і краще розвиватися, вивчати різні програми. Ми дякуємо так само своїм нашим партнерам з В'єтнаму, в'єтнамському народу, котрий долучився до цієї програми, і дякуємо, ми тепер маємо такі хороші, гарні професійні, прем'єр-класу ноутбуки, котрі ми сьогодні віддали в школи.
Школярі одразу ж взялися освоювати оргтехніку. Кажуть, такі заняття їм до вподоби.
Це дуже мені ідея подобається, бо класу потрібні ноутбуки, бо тільки мозабук, і він, його трохи замало, треба, і він трохи висне, тому треба якісь ще нам та, потужніші прилади, щоб працювати.
А співзасновник благодійного фонду Василь Вишиванюк зазначив, що таких акцій буде ще чимало.
Планів дуже багато, знаєте, я кажу, у нас не менше планів, ніж Наполеона є, але потихоньку все крок за кроком робимо. Там будуть ще інші програми, вони у нас постійно відбуваються, і це вже, як кажуть, якщо брати так загальну кількість, скільки було тільки зараз під час повномасштабного вторгнення, було роздано, це більше трьох з половиною тисяч лише ноутбуків було роздано школам.
Окрім школи у Шепарівцях, такі ж ноутбуки отримала Молодятинська гімназія Печеніжинської територіальної громади. З Шепарівців Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».